Крок до європейських стандартів рятувального спорядження зробило місто Хмельницький. Відтепер в арсеналі служби надзвичайних ситуацій області спеціальна рятувальна подушка для стрибків із висоти.
Куб життя. Він призначений для рятування людей з висоти 16 метрів. Це вже як крайній спосіб рятування. Тобто, якщо людина не може пройти по шляхах евакуації, сходових клітках, це, як правило, п'ятиповерхівки, наші хрущівки, як ми їх називаємо, там не передбачено було нормами окремі незадимлені сходові клітини, то ми можемо застосовувати цей прилад.
Потурбувалася про рятування городян з палаючих будинків міська рада, виділивши 203 тисячі гривень з міського бюджету на придбання кубу життя.
Надіємося, що ми їм не скористаємося. Ну, але може бути і погані ситуації, тобто він тоді на надзвичайний стан збереже життя людей.
Пневматичну подушку придбали у приватній вінницькій фірмі «Пірена», яка тісно співпрацює із іноземними виробниками рятувального спорядження. Наш куб виходить із Польщі. Користуватимуться ним рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону міста.
Принцип дії цієї подушки, вона надувається через балон, подається повітря з високим тиском, воно надувається за 30 секунд, повністю автоматично це відбувається. Далі людина, яка може стрибнути з висоти, падає на подушку, подушка згибається, виходить зайве повітря, протягом декількох хвилин, секунд верніше, подушка знову відновлює свої властивості, може приймати нову людину.
Перед демонстрацією дії подушки рятувальникам проводять інструктаж. Нарешті стрибок.
Не страшно, м'яке приземлення.
Як воно стрибнути на куб з висоти у декілька метрів, вирішила спробувати на собі. Злякатися не встигла, а от приземлилась дійсно м'яко. Рятувальники допомагають швидко вийти, адже подушка за лічені секунди набирає початкову форму.